Всім вітання, друзі! Це "Ранок вдома". Сподіваємось, він буде тихим і спокійним.
Ранок чотирнадцятого грудня з вами розпочинаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку!
Що сьогодні приготуємо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо піцу українську і потім приготуємо олів'є з теплою телятиною.
Чекаємо зустрічі на кухні. А ще сьогодні ми завітаємо у відновлений після російських руйнувань Ірпінський ліцей.
Познайомимося з підприємцями, котрі виробляють меблі з вторсировини для укриттів.
Проникнемо в таємниці музикотерапії і дізнаємося, чи може робота з деревом бути різновидом психологічної допомоги.
Про Національний тиждень читання поговоримо з дуже цікавою гостею.
А від психолога-сексолога дізнаємося, як і з якого віку говорити з дітьми про статеве виховання.
Планів дуже багато, але перш за все, традиційно хочемо подякувати нашим неймовірним захисникам і захисницям за можливість починати цей ранок.
Так.
На календарі чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Саме цього дня людина вперше підкорила Південний полюс. Експедиція норвежця Руала Амундсена на їздових собаках досягла точки, де за розрахунками мав лежати полюс. І він таки там лежав.
Амундсен вирішив стати полярним мандрівником ще у п'ятнадцять років. Та коли подорослішав, першою метою поставив все ж Північний полюс. Однак, поки дослідник ґрунтовно готувався, Кук і Пірі бац! І оголосили, що Північний полюс уже підкорений.
Отже, довелося Амундсену переграти і вирушити на південь. І досягти успіху. До речі, він випередив британця Роберта Скотта лише на тридцять п'ять днів. Про інші важливі перегони, відкриття та досягнення чотирнадцятого грудня у рубриці «День в історії».
чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот сорокового року народився письменник і батько українського театру Михайло Старицький. Творчий тандем він створив зі своїм троюрідним братом, українським композитором Миколою Лисенком. Завдяки їм світ почув одну з найромантичніших пісень «Ніч, яка місячна».
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Також брати спільно поставили першу українську оперету «Різдвяна ніч», а сам Михайло Старицький став одним із засновників української театральної трупи.
Сьогодні сто дванадцять років від дня одного з найвидатніших досягнень людства. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року експедиція норвезького дослідника Роаля Амундсена дісталася Південного полюса, найпівденнішої точки Землі. Подорож була важкою через складні погодні умови, але досягти поставленої мети експедиції все ж таки вдалося. На честь підкорення Південного полюса над своїм наметом дослідники підняли норвезький прапор. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський зрікся влади. Причиною стали політичні розбіжності з опонентами. Скоропадський був гетьманом сім із половиною місяців. За його сприяння були відкриті університети в Києві та Кам'янці-Подільському, Державний український архів, Академія наук та майже сто п'ятдесят нових україномовних гімназій. За свою творчу кар'єру вона знялась у десятках фільмів і випустила двадцять музичних альбомів. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Лондоні народилася актриса та співачка Джейн Біркін. Найвідоміші фільми за її участі – «Фотозбільшення», «Калейдоскоп» і «Слоган». У красуні акторки був роман з актором Сержем Генсбуром. Разом пара випустила пісню «Я кохаю тебе, я тебе теж ні». Саме на честь Джейн модний дім Ермес створив модель сумки Біркін. Сьогодні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий аварійний реактор накрили ізоляційною конструкцією. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства сталася в ніч проти двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. У ліквідації наслідків аварії брали участь понад шістсот тисяч осіб – військові, пожежники, медики. А яким буде чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.